Команда сезону Бундесліги. Зазвичай це не те, що викликає в нас якийсь хайп, особливо після насиченої команди Прем'єр-ліги. Але цього разу є всі підстави вважати, що буде інакше. Вітаю, шановні, з вами Донецький, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що нас очікує за контент. Перш ніж ми почнемо, коротке оголошення організаційного характеру. Як ви знаєте, ми з Трейдмастером ведемо Discord, в ньому є дуже багато розділів, де ви можете спілкуватись, де ви можете обговорювати один з одним геймплей, вашу вдачу в паках, навіть якісь трейд питання і таке інше. Також в цьому Дискорді є платний розділ, де ми ділимося своїми інвестиціями, де ми показуємо закупи, даємо різні можливості для вас заробити трошки монет. Так от, з 15 травня, тобто за 3 дні, ми вирішили зробити таку, так скажемо, акцію, так, і ціна на участь в цьому Діскорді знизилась з 12 доларів на місяць до 7,5 доларів на місяць, або 25 доларів до кінця FIFA 23. Якщо ми перейдемо в магазин EA Sports FIFA Points, то ми бачимо, що 1000 FIFA Points коштує 10 доларів. І якщо ми перейдемо в магазин безпосередньо гри, то ми бачимо, що за 1000 FIFA Points ми можемо купити один пак за 50 кар, який був раніше. Так, зараз вони зробили 70 тисяч монет і 18 рарних гравців. Ну, тобто тут вирішити вже самі співвідношення, так, один пак або місяць участі в Діскорді з двома топ-трейдерами, де ви зможете спробувати навчитися чомусь, спробувати, чи вийде у вас, чи не вийде, можливо, вам це буде не цікаво, а можливо, вийде заробити собі монет, покращити під Ultimate TOTS свій склад. Тож, запрошую, посилання на Discord буде в описі під цим відео. Далі. З приводу стріма, чесно кажучи, не впевнений, що сьогодні в нас вийде під контент запуститись, так що так ставлю вас до відома, так, як відповідальний контент-крієтор перед своєю аудиторією, тому що трошки втомився, це не пов'язано там з якимись лайками, дізлайками і таке інше. Ось, не впевнений, що запущусь, подивимось, який буде настрій, але останнім часом багато і контенту, в тому числі, і коли це хобі вже поглинає майже весь вільний час, то воно трошки важкувато. Але подивимось, якщо ні, то зустрінемось з вами на наступному відео, можливо, на новинах або там, не знаю, на аналізі маркету. А тепер переходимо до безпосередньо новин і контенту, який на нас очікує. Перш за все, у нас же є вся команда, нам все злили, і в нас є багато СБЧ. Давайте розпочнемо з того, що в нас наразі вийшли Bundesliga TOTS Season Swaps, де ви можете отримувати багато цього experience, так, 4000 поінтів, там 2500 поінтів. І наразі ви маєте можливість ці поінти свої обміняти на мою думку, дуже вигідну пропозицію. Так? Якщо ми перейдемо до головної сторінки і до Objectives, то за 20 рівень у вас є вибір між ДСІ, так, іконою. Один пак 25 гравців, 84 рейтинг плюс, і оцей пік один з трьох гравців топ-5 ліг на вибір 90 плюс рейтингом. І я б радив вам виконати ці завдання зараз і зібрати цей пік. Чому? Тому що наразі тільки дві ліги в нас вийшли тоців, які ну, включені в цей пік. Перше — це Community TOTS, і там топові гравці з цих 5 ліг. Так, там Бен Насер умовний, так, там є, звісно, і Де Хеа, але там є Родріго, там є потужні карточки, той самий Кефрен Тюрам, плюс АПЛ. І ви не будете отримувати рейтинг 89 та нижче, тобто full fodder ви не отримаєте. Коли у вас в подальшому буде виходити Бундесліга, потім там, я не знаю, Серія А, можливо, так, то буде насичена кількість гравців з рейтингом 90+, які будуть являтися фодером. І шанс зловити якусь потужну карточку у вас зменшується. Це як з преміум апгрейдами червоних ваших гравців команди тижня, вони завжди більш вигідні на початку сезону. Так само і тут. Я вам раджу погріндити. Зараз, якщо ви подивились це відео і встигли, то ви можете це зробити і напишіть мені в коментарях, хто вам випав, тому що я, наприклад, вчора нашому одному з учасників Діскорда вночі Варана витягнув. І я бачив в Діскорді, нас ловили там Сонів, багато Родріго, тобто там дійсно гарний дроп, на мою думку, воно того коштує, я собі теж зібрав. Якщо запущу стрім, то відкрию на стрімі, якщо ні, то відкрию сам, поділюся з вами потім, що мені випало. Але наразі це такий невеличкий лайфхак, ви можете це виконати, і моя думка полягає в тому, що воно того коштує. Трейдмастеру, наскільки я бачив, теж випав Алексіс Санчес з цього піку, тобто ви можете підсилити свій склад. Що стосується СБЧ, які до нас вже прийшли на минулі там пару днів. Ну, було багато гравців, розпочнемо з Алісона Бекера, дуже багато лайків, але, чесно кажучи, я зібрав, як болівальник Ліверпуля, мені було пофігу, скільки він коштує, 90, 100, навіть якщо б 300 я його зібрав, але він мене розчарував, я показував відео і на стрімах, і в Discord скидав. На жаль, дуже багато якихось кривих анімацій, і він мені заруїнив там 3-4 матчі, мені довелося повертати Доннаруму в ворота, і після того результати в момент покращились. Напишіть, мені цікаво, чи зібрали ви Алісона, чи так само він стоїть у вас погано, але або чи мені не пощастило, і мені, як болівальнику Ліверпуля, вже з 18-річним так, стажем підсунули якусь браковану версію. Дуже буде прикро, якщо так. Окрім того, вийшов Філ Ягелка, нічого особливого, я не знаю, кому він потрібен, чесно кажучи, можливо, якщо ви фан, не знаю, Евертона, то це ваш гравець, але ну, це не серйозно.
А ось це СБЧ, Емерік Ляпорт, це те, що прибило в нас багато захисників, це те, на що ми очікували, але особисто я не чекав, що вони дадуть йому такі гарні стати. 92-й рейтинг нас не особливо цікавить, а от що нас цікавить, це розподілення пейсу, воно дуже гарно, дуже збалансовано, тобто є прискорення, один з найважливіших так параметрів, щоб Мбаппе та Варани не втікали. І захисні стати всі 90+, якщо ми даємо сюди тінь, він ідеально сформований під тінь, то тут, ну, просто топ-картка. Це повпливало, звісно, і на Саліба, він тратив там в моменті під 100к, Рубен Діаш тратив 100к, всі захисники втратили 100к, Люсіо взагалі вмер, тому, ну, це найголовніший показник. Так, якщо конкуренти втрачають, картка, в принципі, викликає інтерес ком'юніті. Ну і тут, я думаю, все справедливо. Мені подобається, в мене є Рубен Діаш і Саліба, мені він не потрібен, але якщо у вас є проблемна позиція, я думаю, що ви можете закрити собі цим гравцем. Сьогодні також, годину тому, вийшло СБЧ на потом Ерлінга Халанда, потом квітня місяця в англійській прем'єр-лігі, і йому дали апгрейд Weak Foot, це гарна новина. Йому не дали суттєвий апгрейд рейтингу, тільки 91-й, тобто вони OTW не врахували, але це, напевно, звичайна річ. І СБЧ коштує 338 тисяч. Звісно, вже всі задізлайкали, тому що всі хочуть 5-5 Холланда за 200 тисяч. Ми до цього звикли. Але якщо так об'єктивно подивитись, ну, напевно, ви отримуєте те, так, який fodder ви сюди інвестуєте. Я думаю, що плюс-мінус. Апгрейд він отримав невеличкий по статах, отримав Weak Foot, це дуже важливо, так, і в принципі, якщо у вас бюджетний склад, англійська прем'єр-ліга, або ви просто фанат Ерлінга Холланда, я думаю, що це СБЧ можна зібрати з урахуванням того, як низько зараз fodder, і з урахуванням того, як багато фодеру в нас в клубах. Також ми отримали СБЧ на гарант ТОЦа прем'єр-ліги, і це повна поразка, на мою думку, тому що, ну, вибачте, 150 тисяч воно коштує. Я думав, що там буде якийсь дроп гарний, але минулого стріму ми це все відкривали з хлопцями, там падає, ну, просто це СБЧ не на гарант ТОЦ АПЛ, а СБЧ на гарант Ремсдейла або Одегора, або Тріп'є. Якщо ви зловили когось прикольного з цього, так, паку, то напишіть, мені цікаво. У мене було два, один СБЧ, один за Кубок АПЛ, у мене був там Ремсдейл, ні, Одегор, вибачте, і Тріп'є. Ну, типу, найдешевші картки. Тому я не знаю, минулого року це СБЧ вимагало 86 рейтинг, а тут 87 збірка і 85-та. Це просто жах якийсь. Але вже як є, тож, не знаю, вирішуйте самі, збирати чи ні. Важливий момент, сьогодні в нас закінчується декілька СБЧ, якщо ви їх не зібрали, то обов'язково треба зробити хоча б один раз преміум апгрейд СБЧ, щоб отримати experience для того, щоб підвищити свій рівень в сезонах, можливо, вам не вистачає для піку, або ДСІ ви хочете собі в склад, я не знаю.
Також TOTS Challenge 4 і 81x11 Прем'єр-ліга апгрейд. З цих паків бувають, ловлять люди TOTS, знову ж таки, ми їх відкривали на стрімі, там були і повний провал, там в мене був, наприклад, 86-й Тіаго Сілва, але люди ловили тоців, багато, навіть дехто два в паці, тому раджу вам зібрати. Ну і якщо цікаво, Daily Bronze Upgrade, Daily Silver Upgrade. І тепер, напевно, до найцікавішого. Це контент, який на нас очікує. Стосовно саме контенту, до нас іде СБЧ 90+ на ікону Prime TOTY FUT Birthday або Trophy Titan. Можливо, це трошки підніме рейтинг. Можливо, треба дивитись, які умови дадуть EA Sports. Так? Але сам факт того, що нарешті ми отримуємо СБЧ на ікону, він не може не тішити. Втім, звісно, хотілося б вже пік, але EA хочуть ваших грошей, вони не хочуть давати вам в піках гарний дроп, вони хочуть, щоб ви донатили в цю гру. Ну, їх гра, їх правила, так? Але тим не менш, хоча б якась рулетка буде, куди ви зможете весь свій fodder подіти, тому якщо у вас багато дублікатів, не поспішайте їх закидати, наприклад, в оновлений цей пік на героя. Там також повний скам, там не падають взагалі, ну, рідко падають гарні карточки, так, вони підвищили ціну на цей пік, але дроп залишився такий самий. Тепер до команди, яку нам вже тут майже всю злили, Бундесліга, навіть, напевно, всю злили. Так, я очікував, що це будуть посередні карточки, але EA Sports, знову ж таки, потрібні ваші гроші, тому команда буде досить потужною. Поїхали. В нас є тут Гуерейро, Рафа Герейро, в нас є Фулкрак, напевно, так, Фрімпон, Коло Муані, Діабі злиті гравці Шеріфом, в нас злиті з Борусії Шлотенберг, Беллінгем, Брандт і Кобель. В нас злит Сане, Мусіала, Делікт, дуже потужні карточки саме з Баварії. Також ми отримаємо флешбек Садіо Мане. Я не знаю, все ком'юніті, типу, а чого, за що, а як, ну, це флешбек, а за що дали Варану в цьому сезоні в англійській прем'єр-лігі, наприклад. Це, я так розумію, TOTS Moments, так? Це не TOTS. Тому, ну, не знаю, чого так всі здивувались. Як на мене, ну, мав він підстави, так, з урахуванням виступів минулих сезонів. Можливо, через те, що він саме в Бундеслігі не демонстрував, так, свій рівень гри, ком'юніті обурилося. Але, ну, таке. Картка буде потужна в будь-якому випадку. Для нас, як для гравців, найважливіше, що картка буде потужна. Також це буде Крістофер Нкунку. Спочатку інформація була стосовно того, що він буде в СБЧ. Всі пішли зливати в кудись там, я не знаю, в рулетки свого FUT Birthday Нкунку, але потім прийшов Шеріф, сказав, ні, він буде в паках. І, ну, це, звісно, повпливало і на картку його на Road to the Final, вона там рухалась плюс-мінус 300 тисяч в моменті. Ну і FUT Birthday тепер володарі, такі як я, вони не дуже та й розчаровані, тому що, ну, я думаю, цей буде в перший день 5-5 коштувати багато мільйонів, тому картка буде дорога, але картка буде потужна. Так само, як і Горецька, картка потужна. Тобто тут є кого ловити. Одним словом, СБЧ на Марко Ройса. Також, якщо будуть стати такі, якщо йому апнуть, наприклад, weak foot до п'ятірочки, так, або фінти, то це буде просто пушка картка. Також ми очікуємо Лакруа, і це буде захисник із спейсом, це буде щось а-ля Варан, так, тільки в Бундеслізі. Дуже на старті гри, якщо пам'ятаєте, так, така картка, яка багато хто з competitive навіть гравців його використовував, тому що в нього був pace. Тобто це в нас команда, на яку ми очікуємо. Тут Фудонг вже це все підсумував, тому якщо вам цікаво, можете подивитися, так, поставити на паузу це відео, поставити лайк, якщо вам цікаво була так інформація, яку вам надав, або якісь поради ви використали, і можете подивитися так повний склад команди Бундесліги. Окрім того, нам злили команду Саудівської Аравії. У нас не Бельгія буде разом з Бундеслігою, а Саудівська Аравія. Тут, звісно, всіх цікавить Кріштіану Роналдо, але окрім нього Таліско, Ромаріньо, Банега, який... А, ні, Банегу не злили. Банега був в предікшені, але поки я його не бачу. Ігало, так, ну, в принципі, я думаю, що Таліска, Ромаріньо і Роналдо можуть бути цікаві, всі інші, скоріш за все, це буде fodder, але подивимося, які стати намалюють, подивимося зірочки, тому що Чемпіоншип, наприклад, намалювали так, що там деякі картки коштують дорожче набагато, аніж команда Прем'єр-ліги. Тож подивимось, що в нас вийде. Команда Бундесліги, точніше, так, Бундесліги то сьогодні, в п'ятницю, команда Саудівської Аравії в неділю, так як було з Чемпіоншипом. Подивимось, що буде, подивимось на ціни. Якщо сьогодні все ж таки вистачить сил запустити стрім, подивимось, потрейдимо з вами. Якщо ні, то слідкуйте за маркетом. І всього найкращого. <laughs> Всім па-па, хлопці, все буде Україна.